У кого така плита, от, горіння, може ще в інших таких буде. І от бачите, тут оцю поверхню відмити можна, а там вона таке двойне скло, там воно забруднюється завжди. І якщо ви ось відкриваєте, бачите, тут можна протерти і тряпочкою, і тут можна витерти. А якщо жир і бруд попав туди всередину, а він туди потрапляє, ось бачите, вентиляція така, там і пил, і все потрапляє, то може не всі знають, як її відмить. А насправді оце скло, воно знімається. От, тут є такі дві защолки. Отут трошки нажимаєте, о, і її в сторону отако вона зсувається з одного боку. І тут так само. От, тут нажимаєте серединку і її зсуваєте. О, отако. І скло у вас вже вивільняється. От оце скло йде, воно так тут в пази заходить просто зверху. От, а тут ми оцю штучку відсунули. От, і можемо її тепер достати. Отаку. Тако беремо рукою і виймаємо. Ось воно вийшло з зацепів. І можете його вийняти тепер. От тако воно виймається. І тепер його можете мити, скільки вам заманеться. От, можна його окремо вимити. І буде з цієї сторони стоять ще такі пімпочки. Вон, дивіться, ось, щоб вони потрапили у вас туди, наче такі замочки. Воно сюди, от бачите, в ці дирочки стає. Тако назад, щоб ви їх не загубили. То можете їх зразу отако взяти і достати і відкласти десь, щоб ви не загубились вони. Все, вона одна відпала. І тепер вільно ви скло у вас окремо. О, ви його можете помити. І цю частину також ви можете гарненько всю вимити. І у вас буде чиста і прозора оця дверка, бо вона забруднюється. От, хто не знав, отут така система. Ось, бачите, отака верхня часть, частина, вона отако з'їжджає, такі защолочки. Але вона може ще прикипіти від бруду, тому їх треба розрухати трошки, щоб воно рухалося.
І отако від, відвели, і тоді назад, коли помили, вставляєте сюди в паз і отут защолкуєте. І у вас буде чиста плита.